Отакі от вони дітки мрійливі, і вони дуже з нетерпінням чекають на Святого Миколая.
Завжди неповторні і непередбачувані.
Так, а до нас прийшла гостя, яка розкаже, власне, як не тільки вміти гарно спілкуватися з дітками, оскільки з дітками треба вміти дуже гарно спілкуватися, а взагалі загалом спілкуватися і майстерно спілкуватися. Отож, вітайте, Ірина Снітинська, керівник, керівник, провідний тренер школи ораторської майстерності «АҐРУС». Ірина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата, доброго ранку, шановні глядачі.
Іринко, вгощайся, будь ласка, від мережі елітних магазинів Дому чаю та кави «Вікторіан» смачним чаєм.
Дякую дуже.
Я думаю, що він створить для нас такий е, гарний е, супровід при розмові.
Чому така назва ягідна АГРУС?
Для мене особисто агрус – це зелена ягідка, і зелений колір, мабуть, як ніякий інший, асоціюється в мене з навчанням. Мабуть, це також приємні спогади з дитинства. І ще крім всього, щоб кожна людина, яка приходить на тренінг, розуміла, що наше навчання є надзвичайно просте, комфортне і смачне.
Як АГРУС.
Як агрус.
Школа риторики. Чому, власне, виникла така ідея школи риторики? Адже це надзвичайно потрібно, але не завжди в першу чергу ми над тим замислюємося.
Так, а як же, не замислюємося майже ніколи. Але людина, яка пережила хоч один публічний виступ, яка намагалася перебороти свій страх, знає, що це потрібно вміти грамотно викласти свої думки. І ми завжди говоримо правильні слова, але не завжди вміємо їх донести. Люди нібито слухають, але не завжди чують. І тому навчання в першу чергу. Я за основною освітою лікар, акушер-гінеколог, педагог, тому, мабуть, навчати людей для мене це є нормально. І попала мені в руки книжка, потрапила в руки книжка, яка змінила абсолютно моє бачення. Я зрозуміла, що виступати можна з задоволенням, можна доносити інформацію до людей і навчити їх для себе повірити, що це є просто, що це таке ж вміння, як вміння водити автомобіль, як вміння плавати, вміння малювати чи навіть читати.
Це для кожного підвладно?
А як же? Лише нам треба розширити трошки свої межі, тому що кожна людина собі робить якісь отакі границі. Оце я можу, а це я не можу. Жодним чином. Треба просто звільнити свою думку і робити це просто із задоволенням.
Е, Ірино, взагалі, буває таке, приходить людина на тренінг і не може взагалі оволодіти цією майстерністю оратора?
У нас жодного такого випадку не було. По закінченню тренінгу кожен учасник завжди пише зворотній зв'язок. Тобто свої враження про тренінг, про тренера, що сподобалося, над чим варто попрацювати. То всі люди Часто говорять, що це було не зовсім те, що я уявляв, але це не було гірше, це було набагато краще. Тому що оратор для людей це хто? Це людина, яка стоїть за трибуною, можливо, це античний оратор, загорнутий в тогу. Але ні, ми щодня розмовляємо, ми щодня доносимо інформацію, чи в сім'ях, чи на роботі, чи будь-де. Слухачі в нас є завжди.
Ми зараз оратори?
Чому ні? Ви ж доносите інформацію, чому ви не оратор? Всі ми оратори. Єдине, що не кожен завжди розуміє, що я оратор.
два дев'яносто вісім сім один дев'ять один, телефони нашої студії. Телефонуйте до нас, якщо маєте якісь запитання. А запитання, я думаю, у ваших голівках вже назріли, тому що, направду, тема цікава.
Іро, АГРУС, скільки часу потрібно навчатися, аби опанувати цією ораторською майстерністю, і чи ви даєте який-небудь сертифікат по закінченню навчання?
Так, по закінченню кожен учасник отримує сертифікат, а скільки навчатися? Не можна це сказати однозначно. Навчатися треба впродовж життя, тому що меж для досконалості немає. Кожен курс – це різна кількість занять, залежить, чого ви хочете досягнути. По закінченню навчання не закінчується воно фактично, тому що кожна людина отримає такий багаж знань, з яким можна йти по життю. І в першу чергу навчається давати зворотній зв'язок чи собі, тобто порадити, чи добре я виступив, чи ні. І подивитися на інших людей і зрозуміти, чи добре вони говорять, чи ні. Тому що я завжди повторюю, що навчитися можна у кожного. Одного як треба, в іншого як не треба.
Іро, а ось таке нестандартне запитання. Я знаю, що у багатьох країнах світу е, існує таке, можливо, поняття, що е, погляд у вічі, тобто дивитись у вічі. Е, в нас це нормально, в нас це якби, я не знаю, мені так направду видається, що це якийсь вияв довіри до людини, не приховування нічого, а за кордоном в деяких країнах це як виклик. Це правда?
Так, так, це істинна правда.
То що є правдивим?
Правдивим є те, що поводити себе в тому середовищі, що ви знаходитеся, так, як це звично для середовища. Тобто, якщо в нашій країні серед українців погляд в вічі є нормальним, це не є ні ознакою ворожості, ні агресивності, то дивімося в вічі, посміхаймося і будьмо людьми.
І, Ірино, взагалі, ораторська майстерність – це своєрідний вплив, вплив на маси. Чи не може людина, яка пройшла ваші курси, використовувати потім це вміння, цю майстерність з метою маніпулювання людьми?
Тобто в негативному сенсі.
В негативному плані.
Іванка, хочу зразу в тебе запитатися, поставити тобі зустрічне запитання. Скажи, будь ласка, гострий ніж – це добре чи це погано? Як ти вважаєш, це добро чи це зло?
Ну, це залежить, з якою метою його використовувати. Якщо я хочу нарізати торт для гостей, це добре. Ну, якщо, звичайно, комусь зробити яку-небудь травму, це погано.
Так, гострий ніж сам по собі не є ні добрим, ні поганим, є абсолютно нейтральний.
Він, він нейтральний.
І лише від кожного залежить, чи цим, чи цим ножем пораниш, чи вріжеш хліба і нагодуєш голодного. Так само і слово, воно може руйнувати, воно може нищити, а може будувати.
А може будувати?
Ір-, Іра так говорить, і я так, <laughs> як, ну, аж заслухалась. Просто от видно людину, яка володіє досконало цією майстерністю.
Ти знаєш, справді цією досконалою майстерністю, точніше перейняти її може будь-хто, хто, власне, наважиться пройти ось цю школу риторики, ораторського мистецтва. Ірино, останнє запитання. Куди звертатися, якщо хтось все ж таки вже наважився?
Дуже багато інформації можна почерпнути на сайті школа агрус крапка ком, школа, так як чуємо, так і пишемо, дефіс агрус крапка ком.
В інтернеті.
Або за телефоном двісті дев'яносто двадцять сім двадцять сім.
Або навіть в Гуглі, мені здається, можна набрати. Просто школа АГРУС.
Можна, так. Школа АГРУС і маса інформації, чи Ірина Снітинська також.
Іро, ти любиш ватру?
Залежить яку.
Ватру – вокально-інструментальний ансамбль.
Так, мабуть, люблю.
Мабуть.
Швидше так, ніж ні.
Це гарна відповідь, і я думаю, що зараз усі телеглядачі ще раз зможуть насолодитися їхньою творчістю. В ефірі програми «Вже ранок». Отож слухаємо незрівнянну, неповторну ватру.
А я, а я ще нагадаю на секундочку, що гостем нашої студії була Ірина Снітинська, керівник, провідний тренер школи ораторської майстерності «АГРУС».
А ми всі разом слухаємо ватру.